Друзі, це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. 24 лютого 2023 року країни Європейського Союзу запровадили санкції проти Росії. Коротко давайте з вами проговоримо, які основні обмеження будуть включені у цей пакет і як це вплине на функціонування як країни-агресорки, так і їхнього партнера, фактично, який допомагає Росії у цій війні, це Іран. Тому що проти іранських підприємств також були запроваджені певні обмеження. Значить, обмеження торкнулися щодо експорту критично важливих технологій і промислових товарів, таких як електроніка, спеціалізовані транспортні засоби, деталі машин. Логіка абсолютно тут зрозуміла, для того, щоб вони деталі з цих електронних засобів, транспортних засобів не використовували для військової техніки, яка в подальшому може постачатися до України і вбивати наших українських, знову ж таки, громадян. Тобто тут правильна позиція. Друге, обмеження щодо електронних компонентів, які використовуються в безпілотниках, ракетах, гелікоптерах, тепловізорах тощо. Тут коротко пояснювати не потрібно, для того, щоб Росія банально це не могла виробляти і в подальшому ракетами і безпілотниками бомбардувати критичну інфраструктуру України, соціальну інфраструктуру та інші об'єкти. Були введені санкції проти 96 організацій, які пов'язані з військовою промисловістю. Вперше вже в цей список було включено 7 іранських компаній, які постачають Росії безпілотники, в тому числі шахеди. Тобто також Європейський Союз вводить вже обмеження проти іранських компаній для того, щоб вони не могли постачати Росії ці види озброєння і їх виробляти в себе в Ірані. Також був введено обмеження щодо імпорту асфальту і синтетичного каучуку. Також відбулось призупинення дії ліцензій на мовлення РТ Арабік і Спутник Арабік. Нагадую, це теж канали, які проводять російську пропаганду і намагаються таким чином впливати на світову спільноту для того, щоб вона не виступала за українську позицію. Також основне, що було запроваджено в контексті цього пакету, це обмеження можливостей громадян Росії обіймати будь-які посади в керівних органах критично важливих інфраструктур та організацій ЄС. Давно це треба було прийняти для того, щоб не вийшло так, щоб якісь організації Європи були росіяни, чи на якихось, не дай Боже, керівних посадах, і вже з цих посад вони проводили якусь антиукраїнську риторику і таким чином намагались вплинути на суспільство Європи, і щоб там суспільство Європи, до прикладу, почало б закликати країни не допомагати Україні, зменшувати підтримку, сконцентруватися на внутрішніх проблемах Європейського Союзу. Це все, в принципі, те, що Росія намагається прокачувати протягом року повномасштабного вторгнення до України. Проте у них це не виходить, тому що значні обмеження, значні санкції і значна робота української дипломатії, українців в контексті недопущення розповсюдження таких пропагандистських меседжів. Також відбулася заборона громадянам і юридичним особам Росії бронювати потужності для зберігання газу в Союзі, ну, там, за винятком СПГ. Тобто відтепер юридичні особи і звичайні громадяни не зможуть бронювати певну потужність для того, щоб отримувати газ від Росії і його банально зберігати. Тобто отут якраз в Росії буде виникати проблема із зберіганням блакитного палива в країнах Європейського Союзу. Якщо раніше цих проблем не було, то зараз цей пункт санкції для Росії буде створювати у сфері газу значні неприємності. Що ще тут варто відзначити, що з організацій до санкційного списку було включено Альфа-Банк, Росбанк, Тінькофф-банк, автомобільна група ГАЗ та низку підприємств Росатому. Це досить важливо, тому що про санкції в контексті Росатому говорилось, і проти низки підприємств вони врешті були знову ж таки запроваджені для того, щоб знову ж таки Росія не мала атомний і енергетичний вплив на країни Європейського Союзу. І окремим блоком, що хочу зазначити, були запроваджені санкції проти ПВК «Вагнер», де були включені 11 фізичних осіб та 7 організацій. Тобто проти цього також були запроваджені санкційні обмеження. Якщо в загальному говорити про санкції, вони абсолютно на часі, вони будуть далі обмежувати будь-які здатності Росії продовжувати війну проти України, і будуть росіяни мати все більше з доходами до власного бюджету. Тут також говориться про те, що потрібно запроваджувати санкції проти обхідних організацій, які намагаються обходити санкції. Це також питання обговорюється в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах Америки. І це буде детально відслідковуватися для того, щоб такі обмеження якнайшвидше були запроваджені. Для росіян, знову ж таки, ці санкції будуть нести все більше і більше негативного ефекту, тому що навіть їхній союзник Угорщина, яка намагалася усіма способами блокувати цей 10-й пакет санкцій, я раніше вам про це говорив, навіть вона не змогла заблокувати, до прикладу, санкції проти певних підприємств Росатому. Це говорить про те, що за цим 10-м пакетом, безумовно, будуть слідувати наступні санкційні обмеження, і це, знову ж таки, показ того, що вони будуть прийматися до того моменту, поки Росія не припинить війну, не виведе свої війська, не видасть своїх військових злочинців під Гаазький трибунал і не буде виплачувати, поки не буде виплачувати репарації нашій державі. І в Росії це мають зрозуміти і таким чином вже приймати якісь дії в контексті виконання вище зазначених пунктів, про які я говорив. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас переглянути його, прокоментувати, поставити йому вподобайку і поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Це буде наша держава. Хай щастить вам!